Wake up kicking myself. Exhale, cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed. White eyes with a glaze of red. I, I'm going round and round. It won't let me up.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda nada.
Що замикає таблицю дивізіону Рабона. Проводить учну сорока хвилинку проти наразі головного претендента на чемпіонство Білюкса. Але, але, друзі, і забиває Рабона на третій хвилині. Рабона веде у матчі проти Білюкса один нуль. Третя хвилина і номінальні господарі попереду. Андрій Загоруйко, двадцять п'ятий номер. Зараз він замикає прострільне рішення від партнера із правого флангу. Прострілює Владислав Тягній. І в серії пенальті лише тоді здолав Білюкс Рабону. три три, очна сорока хвилинка. Влітку вони зустрічалися за ці два неповні матчі.
Але вже
Має п'ять результативних дій у ворота Бірвей. два плюс два у Загоруйка. У своєму пасиві Олександр Шестерньов зі штрафного. чотирнадцятий номер жовто-чорної команди завдає удару і збиралася на свої поєдинки упродовж дійсно кількох ігрових тижнів, але от сьогодні на цього суперника.
і на Олексюк.
Зараз Буглак і його рішення перехоплює Євген Фесюра. Сергій Кукіль. Шестерньов і влітає м'яч у ворота. І за аут Олександр Шестерньов. Друзі, Сергій Солодкий. Який же епічний погляд у Сергія Солодкого після того, як він замикає цю передачу Шестерньова. Епічний погляд, чи то в камеру, чи то на граючого тренера. Друзі, один один. Білюкс відновлює паритет всередині. Шестерньов. Цюпа. Цюпа. Цюпо! Небезпечний удар у його виконанні. Першим дотиком Бондара вишукував. М'яч відскочив від ноги Дмитра Бондара. Рабона вибігає в контратаку Загоруйку. І нога Крючков. Цюпа прихоплює. Невдалий розіграш стандарту. І тепер контратака Білюкса. Ігор! Над Черепахіним Білюкс забиває другий гол. І Білюкс уже попереду. чотирнадцята хвилина. Ігор Гаврилюк над голкіпером Черепахіним. Прекрасне виконання від Ігоря, друзі. два один.
Шестерньов від штрафного. Олександр Рус бігається від низом. І момент пробиває партнер моторний. Гаврилюк віддає Шестерньов. Не вдалося пробити, а зробив це, друзі, партнер. Це зробив Дмитро Бондар. три один на користь Білюкс. Дмитро Бондар вражає ворота Рабони. Дев'ятий номер жовто-чорної команди. Так, друзі, продовжується гра після тайм-ауту, втілення ауту від Білюкс. Найвидатніший хайлайт цієї зустрічі. Те, як виконав, вийшовши на голкіпера Ігор Гаврилюк, як від хвилини Андрій Загоруйко. І його гол. Спершу обіцяли багато обіцяюче, дійсно, продовжує Бондар в один дотик. І Загоруйко м'яча дістає. Загоруйко в центрі. Бондар, Бондар, Бондар! Низом. Тільки без блокування до останньої третини суперника. А тут уже й втрачає, хоча Гарнаженко забирає в цю і... Тягній. Стандарт заробила Рабона, Тягній його падіння, підводитися в казарафері. Білюк забігає в контратаку, два в нуль вихід. Гаврилюк, Вовк підтримує, Дмитро забиває, Білюк четвертий гол, чотири один. Втім, тут же апелює, друзі, Рабона. І реф на дальній бровці вказує, що ВАР дивитиметься. Ну, це взяття воріт номер чотири від команди Білюкс. Отже, друзі, чотири один. Білюкс Рабона, хвилина двадцять п'ята. Всім. Кукіль через пас. І Олексюк з лівої ноги. Апелює Рабона. І ось тут уже рішення на користь команди Сергія Кукіля від арбітра на дальній бровці. Реф із бровки ближньої виходить, друзі, із жовтим світлом. Для Олексія від Рабони. Бондар. І Олексій Бондар низом. Влучив м'яч у стінку, до якої і кіпер. І реф м'яча у гру повертає. Гаврилюк забирає Бондар. Бондар! І гол. Не діставатиме Білюкс, дістане сам Бондар, друзі. Рабона забиває другий гол. Олексій Бондар, два чотири, тридцять перша хвилина. Цюб. Шестерньов прискорюється. Кукіль зараз. Олексюк. Моменту Бондаря. Намагався над кіпером.
Буглака. Буглак прийняв м'яча і двоє суперників протистоятимуть активно Олексюк. Буглак. Буглак увійшов. Кіпер, друзі, кіпер. Кіпер уже запанувати по-справжньому Буглаку не дав. Шестерньов пробиває. Шестерньов. За бокову лінію сімнадцятий номер Рабони. Шестерньов. Олександр. Вантажить далеко. Дзюбо головою. Гарнаженко. Бондар. Кукіль. Кукіль і у центрі Олексій Бондар. Бондар пробиває низом, м'яч іде повз ворота. Моторний, моторний. Кукіль ще повертається, але і він знову не влучає при ось такій от спробі влучити у чужі порожні ворота.